Козероги. Привіт, друзі! Ми з вами дивимося прогноз на метафоричних картах, який називається Сьома чакра. Ось така у нас величенька колода, на якій ми дивимося прогноз по знаках зодіаку на березень місяць. І зараз у нас козероги. Дивимося, що очікує козерогів у березні місяці. Я можу бачити щось своє, ти можеш бачити абсолютно інше. І це правильно. Твоя версія е, карти, які ти побачиш, вона буде найправильнішою, тому що це метафорична колода, вона не має чіткого значення, і до тебе вона буде говорити по-особливому. Я буду читати з своєї точки зору, просто щоб ти бачив, як їх можна читати. Але ти повинен сам бачити, що тобі хочуть сказати карти. Ну, добре. Перша карта, яка у нас випала для козерогів, ось така. Про що вона для тебе? Ну, для мене це якийсь баланс. І добро, і зло, і темне, і світле. Про якусь гармонію, прийняття в собі і того, і того. Можливо, для когось вона відіграється, як прийдеться пограти якусь роль. Не таку, яка я є, а якусь іншу для досягнення якоїсь певної цілі. Да? Дуже важливо відслідковувати, що саме тобі приходить у голову першою думкою, тому що те, що ти бачиш, і є насправді правильним рішенням. Да? Можливо, ці ролі, ці маски, можливо, їх захочеться зняти. От друга карта. Да? Дівчина пішла, хлопець собі там сидить. Можливо, вона зняла маску, не захотіла більше прикидатися. Да? Тут ж була карта, я б сказала, маски. І взагалі, якщо взяти колоду, тут випали, у нас вона йде по семи чакрах, а тут випали в основному сердечні чакри, да? Чакра серця. От, друга карта. Дівчина йде. Не хоче більше грати ролі. Я тобі нагадую, ти можеш бачити їх по-іншому, да? Можливо, це не дівчина йде, можливо, це йде чоловік, а дівчина ось тут сидить. Це також нормально. А можливо, це якась внутрішня пропрацьовка, можливо, відпускання якогось минулого.
Тому кажу, дуже важливо відслідковувати те, що ти бачиш перше, що тобі приходить, коли ти цю карту бачиш, яка асоціація у тебе з цим приходить, тому що тільки твоє рішення, твоє трактування буде правильним. Те, що говорю я, це, ну, так, для фону. Третя карта. Да? Бачите, одна людина працює, а друга ззаді байдикує, <laughs> відволікає. Можливо, ви хочете когось відволікти від роботи, а можливо, ви намагаєтесь працювати, а, а ззаді ось той чоловік, це він не ззаді, а це у вас всередині якась внутрішня ваша дитина хоче відпочити, хоче погратися, хоче чимось зайнятися цікавим, потішити свою душу. А ви працюєте, тому що гроші потрібні, да, робота, гроші. Да. Можливо, це якесь взагалі йде карта про почуття, що, да, хтось у сім'ї надто суворий, а хтось грає роль дитини, хтось мамочка і синочок, да, або татусь і донечка. Когось може так програватися, да? Як змішані ролі. Ще одна карта. Ось таке ранене серце, да. Або ви, можливо, оголили перед кимось своє серце, розповіли про свої почуття, а вас не почули. А може, почули? А можливо, ви довго. Зараз я постараюся їх розкласти. Можливо, ви довго оголювали свої почуття перед кимось, а людина вас не чула, а просто грала роль. Грала, міняла маски, і вам це надоїло, і ви нарешті приймете рішення піти. Можливо, таки підете, вирвете своє серце з грудей і підете, а можливо, просто приймете якесь рішення. Да? Якось так. І що приємного станеться? Дуже цікаво. А тут вона іде, да? Повна сміливості, рішучості, все своє забрала і йде. Прийняття рішення, тверде прийняття, я б сказала, бачите, яка вона непохитна. Я вже все обдумала, я вже все прийняла. Ну, тому якось так. Можливо, це буде одне з найвдаліших рішень у вашому житті. Я чекаю саме вашого коментаря, тому що мені цікаво, як ти трактуєш ці карти, як ти їх бачиш. Тому я чекаю ваших коментарів, я чекаю ваших лайків, підписок на мій канал. І, звісно, зворотнього зв'язочку, наскільки воно відігралося і наскільки воно взагалі цікаво, така тема. Тому якось так, па-па-па-па.